Робіть те, що обіцяли, містер Путін. Це дослівна цитата віце-президента США Джозефа Байдена. Його послання господарю Кремля із Києва однозначне. Росія має зупинитись, інакше ціна за дії російського війська на українському сході для Москви зросте непомірно. У день, коли українці згадують початок Євромайдану та Революції Гідності, американський десант висадився в Україні.
Драматичні моменти історії. В українців для них є Майдан. Сьогодні тут спогади про початок Революції Гідності, квіти та свічки. Майдан згадує, хто поклав життя у новітній боротьбі за незалежність. Перед офіційною програмою віце-президент США Джозеф Байден побував саме тут. Байден у Києві вже втретє за півроку. Пожартував, що може встиг набриднути, але якщо кількість візитів – це один із показників підтримки, то сумнівів, каже Байден, бути не може. США поруч із Україною. Росія – агресор, однозначно заявляє Байден, і не відкидає, що тиск на Москву посилиться, якщо російські військові та танки залишатимуться на українській території. Зашморг із санкцій стискатиметься.
Do what you agreed to do, Mister Putin. If Russia were to fulfill these commitments and respect Ukrainian sovereignty and territorial, territorial integrity, we could begin a rational discussion about sanctions.
Робіть те, що ви обіцяли зробити, містер Путін. Якби Росія виконала свої зобов'язання і поважала суверенітет України та територіальну цілісність, то ми могли би розпочати раціональні дискусії щодо санкцій. Замість цього ми бачимо більш провокаційні дії неповаги до угоди, яку було підписано Росією.
But that's not what has happened. Instead, we've seen more provocative actions, more blatant.
Якщо так триватиме, то Росія буде платити дедалі більше, вона буде дедалі більш ізольованою.
Із президентом Порошенком Байден говорив про безпеку та оборону, енергетику та економіку. Сполучені Штати допомагатимуть Україні, щоправда, не зброєю. Напередодні це питання дебатували в Сенаті. Про необхідність негайно озброїти Україну говорили республіканці, щоб Росія двічі подумала, перш ніж відправляти на український схід танки.
And every day they grow more aggressive and bolder. Do you know who owns these T ninety tanks?
Знаєте, в кого є танки Т дев'яносто?
Here are the countries: Algeria, Azerbaijan, India, Turkmenistan, and Russia.
Алжир, Азербайджан, Індія, Туркменістан і Росія. Я думаю, можна з упевненістю сказати, що ці танки приїхали не з Південної Азії і не з Північної Африки.
I think it's safe to say that these tanks didn't drive from South Asia or from North Africa.
Вони прибули з Росії до України.
They came from Russia, in Ukraine.
Утім, наразі аргументів більше на користь санкцій, а не зброї. І Київ, і Європа, і США закликають Москву виконати обіцянки.
Це є негайне припинення вогню, це є створення буферної зони, це є е, вихід на негайний вихід на лінію зіткнення, перекриття кордонів. Мирний процес нам потрібен як ніколи.
Після офіційних зустрічей сторони лише робили заяви. Запитання були виключені на прохання американської сторони. Як говорили учасники переговорів, є багато домовленостей, про які не заведено говорити на прес-конференціях. Ірина Павленок, Вадим Литвин, Спецкор, два плюс два.